Ребята, всем привет! Сегодня,
29 вересня 24 року.
да, ребята, смотрите, как у нас зубик.
Дивіться, який вже в Даньки зубик великий. Ого. Ого, який великий зубик.
А мы сегодня пойдем. Да, я вот так сидел, потому что классно. Мы сегодня пойдем, мне купим колготки.
Угу. Колготки.
Да, папа сказал.
Пошукаємо, щоб було не холодно.
В Эксоне есть.
Зараз показує погоду на телефоні, що зараз плюс 6 градусів тепла. А вночі було 4 чи 3 градуси. Зараз підемо перевіримо.
Ребята, папа сказал, что мы пойдем поищем колготки.
Да, на вулиці такий туман трохи є. І доволі прохолодно. Я ось стою на плитці, і в мене вже ноги задубіли. Да, десь 5-6 градусів тепла. Колись буде висить тут все-таки градусник і буде показувати дійсну температурку. Всі машини воно такі мокрі.
Да. Ребята, у меня есть такая стирачка.
Ух ти!
И банан там есть.
Прикольна стирачка в тебе. Прийшли з хлопцями на дитячий майданчик пограти в футбол, поки мама готує нам млинці. Воно хлопчики гуляються.
Ребята, всем привет, я качаюсь вот тут. Меня папа катает.
Да, а я його катаю.
Я сплю. Ребята, смотрите, что такое. На, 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 ха-ха-ха. Где тут колготки?
Шукаємо. Все.
А пианино это вот это или это?
Нижня ціна.
Это
10 євро.
З'їздили в магазин.
Ребята, у меня пломба.
Да, зубчика кусочок відколовся.
Да, зубами покрасили.
З'їздили в магазин, купили трошки набор борщовий, ну і трошки там інше. Витратили до хріна євро.
Так, 3000.
Ну, не 3000, витратили 60 євро.
65.
Да. Це в одному з найдешевших магазинів. От в цьому, до речі. Вийшли ввечері пограти в футбол, перед сном побігати. Вийшли ввечері пограти в футбол, погуляти на майданчику. Неділя закінчується. Завтра буде понеділок. Хлопців треба вести в школу. Настя завтра залишається вдома. У них вчитель захворів. Так що такі справи. Завтра ще нам треба сходити на мовні курси знову. Вот. Так що завтра буде такий доволі насичений день. Сьогодні була така трохи ледача неділя. Займались хатніми справами, готували їсти. Літак летить. До речі, недалеко від нас знаходиться аеродром таких ось маленьких літачків. І там є таке навіть місце, де можна приїхати і дивитися, як вони злітають, сідають, бо вони дуже часто тут літають. Там є якась кафешка чи ресторанчик якийсь, там ще навіть є готель, який можна забронювати. А також можна політати на літаках або попригати з парашутом. Ну, таке діло. Неділя доходить кінця. Тиждень був цікавий, насичений. Наступний тиждень повинен бути ще цікавіше. Оскільки на наступному тижні ми чекаємо листа від Хіменти, ми звернулися до них по допомогу, щоб вони допомогли нам знайти сімейного дантиста. Бо в Даньки вже у нього є такі зубчики, там така велика-велика пломба, що навіть майже й зуба нема. І сьогодні в нього вже почав зубик той кришитися. А зубик ще хоч і молочний, але жевальний. І треба буде лікувати. Ну що, тоді всім... До речі, всім дякую. У нас вже 105 підписників.
Дякуємо всім. Дивіться, не пропускайте наші відео, оскільки вони виходять кожного дня ввечері. Побачимось.
Ребята, смотрите, кого мы надыбали. Это какой-то чел. Смотрите. Какой чел. О, прикольный чел.
Ага, така цікава птічка. Не-не-не, не лякай. Диви, вона хоче від нас втікти. Диви, яка вона прикольна. Оу!
Смотрите, как он летает.